Якісно зберегти з мінімальними втратами.
Ну, ми планували Potato Day Ukraine. Ми заходимо в сховище, а там лежить картопля. Це кінець липня. Вона лежить в ідеальному стані. Це картопля така, ніби я дивлюсь на неї, в неї стан, ніби вона викопана щойно.
І наявність даної системи нам дозволяє повноцінно зберігати практично одинадцять місяців е, урожай у відповідній якості.
В цьому році ми вперше досягли такого результату, що у нас при приїзді машини з поля на сортувальний пункт рівень дефектів був до п'яти відсотків і дуже часто він складав нуль відсотків.
Використовуємо інгібітори. Використовував все поки що на основі хлорпрофаму, так само використовуємо неостоп і використовуємо новий белхімовський.
Ми задавали питання нашим голландським колегам по природних втратах картоплі. Отримали недавно дуже цікаві дані. Вони три роки також брали п'ять сортів і закладали на зберігання протягом шести місяців. Тому, якщо це комусь цікаво, то ми також цікавилися, щоб порівняти дані в себе з даними, що отримують наші голландські колеги зі своїм підходом.